Всім привіт! Osmiavolyn вітає вас, вісімнадцяте жовтня, субота. Поступають зараз запити стосовно того, що люди, які купували ще минулого року кокони, зараз починають виймати, задають дуже багато питань, а що ж це там всередині. Ну і вирішив зняти таке відео, показати. В основному це буде про шкідників. Ну і в принципі, з чого складається трубка, що там всередині, та можливо це комусь допоможе. Але перед тим, перше, коли ви дістаєте свої трубочки, ви можете помітити, що є пусті трубки. Так, і на перший погляд, окей, ну це пуста трубка. Ні. Обов'язково треба перевірити. Ну, я, наприклад, перевіряю рашпілем на довжину трубки, і вона зачасту буває наполовину повна. Там можуть бути шкідники, можуть бути осмії. В будь-якому випадку її треба розколупати після того, як перевірити, і залишки спалити. Ось, ну, на прикладі зараз вам покажу. Ось для прикладу трубка. Ми пробуємо рашпіль, далі не йде, хоча ніби вона прозора. Що відбувається? Подивимося разом з вами. Бачите? А тут є кокони. Тому важливо перевіряти, не завжди буває в кінці запакована піском. Це перше. А йдемо тепер до побудови трубок, як вони складаються. Отже, ідеальна картинка світу, коли у вас всі ємності тут заповнені, так? А в кінці в нас іде обов'язково запакування піском, глиною, вона запаковує вхід осмія. Ну і ви бачите, як я казав, ідеальну картинку світу. Всі кокони на місці, всі чистесенькі, а, і побудовано наступним чином. Перегородка, кокон. А кокон, причому завжди дивиться лицем, голова на вихід спрямована. Після того або зразу йде земляна перегородка, або є ще недоїжений пилок, ось як тут, да? Бачите? Недоїжений пилок. І так крок за кроком. Але це, ну і плюс ви задаєте питання стосовно цих чорних, це все екскременти життєдіяльності личинки осмії, тому ну, це не є шкідники, все нормально. Так, тут розібрались. Але, як я казав, це ідеальна картинка світу, коли у вас все отак заповнено. Що буває по-іншому? Бувають ще просто замість осмій тут залишки пилку, де осмія е, запас такий стратегічний зробила.
Це нормально. Він, до речі, його можна їсти, але перед тим обов'язково оглянути, бо про шкідників я пізніше вам розкажу. Ну, як я вже казав, бувають наполовину заповнені. Теж непогано, але це, до речі, одна з причин, чому не варто купляти осмії в трубках, тому що там мало того, що може бути не все запаковано, так ще й можуть бути шкідники. Але є і трошки інші ситуації, коли ви розпаковуєте трубки, ну, це нормально, показую. Можете побачити лялечки, які, ну, личинки, які не вижили. І це теж нормально, природній відбір, нічого з цим не зробите. А, ось тут. Ну і також ви можете побачити шкідників. А що це за шкідники, які типи і чим вони погані, я вам зараз розкажу. Так, перший, є три типи шкідників, які живуть разом з осміями, і вони дуже поширені в нас. Перший тип — це є ось такі а, гусінь, личинки, це є личинки мух. Як вони потрапляють туди? Коли осмія відкладає потомство, відкладає пилок, а муха залітає туди і на пилок відкладає свою личинку. Після того осмія відкладає свою личинку і запаковує комірку, і таким чином ці паразитуючі личинки з'їдають стратегічний запас осмій, і що в результаті призводить до гибелі осмій, тому що їм не вистачає ресурсу, щоб стати, ну, наприклад, да, щоб стати осмією. От це, скоріше за все, і стало, що не вистачило, можливо, як одна з причин. Але саме завдяки тому, що вони поїдають стратегічний запас, це шкодить осміям, бо вони не дорозвиваються, ну, не встигають. Ось, тому це перший тип. Другий тип – це є паразитуючі оси. Вони є маленькі, вони не є великі оси, і основна їхня характеристика, коли ви виймаєте кокони, ви можете побачити маленький отвір. Якщо ви бачите отвір, сто відсотків гарантія, що там ці паразитуючі осмії, і та, о, паразитуючі оси, а осмій вже там немає. Вони а, ці личинки з'їдають її повністю. Ось. Може бути от в такому форматі, може бути в іншому, неважливо, але вони з'їдають і живуть замість неї там. А, чекаючи весни, весною вони вже вилітають і так по-новому. Як вони туди потрапляють? Через основу, через трубку осмія прожалює прямо в кокон і відкладає туди личинки, вони харчуються осмією. Вони не є добрі, тому що це, до речі, одна з таких поширених явищ, які з'їдають осмій, дуже, дуже багато цих шкідників. А зараз, до речі, покажу фото, як воно виглядає.
Ну і третій тип — це кліщі. Їх теж зараз покажу фото. На жаль, не можу їх зараз і не відобразити, не показати, які можуть бути на задній частині а, кокона або по кокону плямки маленькі, а також вони можуть бути на самій бджолі. І вони паразитують, вони також їдять пилок, з'їдають цей стратегічний запас. Тому чому я раджу завжди це все будиночки розбирати кожного року, створювати нові, ці старі повністю все спалювати і таким чином підчищати від шкідників, бо це не є корисно. Ось, а, ну, за, а, да, я, до речі, кліщів покажу, зараз забув. Перепрошую, оговорився, не осмія, а проколює трубка, а оса саме, і таким чином личинка потрапляють всередину. Ну, насправді я показав три таких найпоширеніших а, типи шкідників, які там живуть разом з осмієм. Їх є набагато більше, і там поодинокі якісь можуть ще зустрічатися. Але важливо одне. Будь ласка, розколупуйте свої старі будиночки оці. А це все, будь ласка, спалюйте. Таким чином підчищаєте свої кокони. А кокони бажано чистити, і люди також беруть їх, промивають в теплій воді з мильним розчином. От навіть простий приклад, навіть таке потрушення, уявіть, скільки всього йде. Я стараюсь просіювати це все, переглядати кокони, щоб не було там личинок ніяких, і м- намагаюсь переглянути, щоб не було ніде <clears throat> дир, отворів. Ось таке все я спалюю. Ну, в принципі, все. Вдалої вам розпаковки очеретяних трубочок і нехай примножується у вас осмій. Всім гарного дня!